Дорогі глядачі, як ви знаєте або будете знати, YouTube канал – це не єдиний проект Департаменту освіти Української церкви християн віри Євангельської. Наразі багато часу команда присвячує для розробки різних навчальних відеокурсів. Ми так довго цього чекали, і ось нарешті. Декілька днів тому відбулося відкриття нового навчального відеокурсу із першої духовно-психологічної допомоги із чудовою назвою «Менахем». Буквально за мить ми розглянемо 7 найпоширеніших запитань про цей курс і розкажемо, чому ж все ж таки він має таку назву. Ну а поки що коротко про головне. Курс складається із 8 тематичних модулів. У кожному модулі по 3 або по 4 лекції. Їхня тривалість різна. Може бути 15 хвилин, може бути 30. Загалом у курсі 27 лекцій, а спікерів, які готували конспекти та брали участь у зйомках, аж 17. Спікери – це реальні фахівці, які роками, а то й десятиліттями вивчають те, про що говорять у курсі. Це психологи, душеопікуни, військові, консультанти, юристи, медики, служителі церков. Більшість із них з України, декілька із Сполучених Штатів Америки. Якщо ви хочете дізнатися про тематику лекцій та спікерів курсу більше, шукайте сторінку Департаменту освіти в Instagram. Там у вибраних сторіс є деталі про спікерів, теми та інша інформація, яка може бути вам корисною. Крім цього, в особистих повідомленнях ви можете додатково запитати все, що вас цікавить щодо курсу, і менеджери, наші волонтери, з радістю дадуть відповідь на ваші запитання. Також ви можете поставити ваші запитання в коментарях прямо під цим відео. Навчання проводиться на платформі «Оновлення». В описі до відео ви можете знайти посилання на неї. Ця платформа дуже проста і зрозуміла. Поки що тут розміщені 2 курси, але з часом буде більше. Ми так віримо і робимо для цього все можливе від себе. І ось вже і сам Менахем. Все дуже гарно структуровано та розміщено так, щоб вам не довелося довго в цьому розбиратися. Натискаємо «Розгорнути». Переходимо до лекцій. Тут же ж можемо переглянути конспект і навіть його завантажити. А після того, як передивилися лекцію, відкриваємо тест та закріплюємо свої знання. Ми з командою дуже старалися, щоб ваше навчання було максимально комфортним. І ви не просто отримували знання, але й задоволення від самого процесу.
Тести перевіряє система. Вони не є обов'язковими, але ми все-таки ненав'язливо радимо ними не нехтувати, тому що це чудова можливість перевірити, чи правильно ви все зрозуміли та чи не пропустили нічого важливого. До того ж, повірте, вони зовсім не складні. Щодо порядку проходження лекції, то у цьому ви теж абсолютно вільні. Можете прослуховувати всі по порядку або обирати для початку ті теми, які вам найбільш актуальні. Єдине, що радимо, не кидатися з теми в тему. Наприклад, якщо ви вже почали слухати перший модуль, краще не переходьте до другого, не прослухавши всі лекції а у першому. Так у вас значно швидше і якісніше буде складатись сама картинка стосовно якоїсь теми. Цей курс – це і є основи душеопікунства. Я би порівняв його з надання першої домедичної допомоги. Вони необхідні кожному, і саме на це ми орієнтувалися, коли розробляли курс. Хоча мені особисто без перебільшення здається, що цей курс буде цікавим також і для тих, хто цілеспрямовано навчається душеопікунству або вже перечитав багато книжок на цю тему. Та навіть якщо ви професіонал, то почути гарну думку інших спеціалістів, погодьтеся, християн, тим більше, це завжди гарна ідея. Це навчання, друзі, для всіх. Ми не робимо жодних обмежень по віку, статусу, конфесійній приналежності. Якщо відчуваєте, що цей курс може бути для вас корисним, а повірте, так і є, то навчайтесь, не відкладаючи. Звісно, ми дуже сильно рекомендуємо пройти цей курс всім, хто причетний до служіння в церкві. Це пасторам, молодіжним лідерам, вчителям недільних шкіл. Чому? Бо саме вам доводиться дуже часто стикатися з пораненими серцями, які потребують відновлення, і ви точно погодитесь з тим, що ми покликані їм допомагати. І при цьому що? І при цьому не нашкодити. А для того, щоб не нашкодити, друзі, вам треба вчитися. Всі лекції курсу «Менахем» ґрунтуються на істині. Якщо у вас будуть питання, сумніви, коментарі, або у вас буде бажання щось до чогось додати, пишіть нам. Ваші відгуки і конструктивна критика – це можливість вдосконалювати християнську освіту. Я пропоную дуже робити це вам разом з нами. Собівартість курсу «Менахем» дуже висока, і без сприяння жертводавців ми насправді просто не могли б реалізувати цього проекту. Разом з тим, ми хочемо, аби цей курс був доступний для кожного. Саме тому пропонуємо вам отримати цілий курс з усіма конспектами і тестами за символічне пожертвування 500 гривнів.
Усі пожертви будуть спрямовані на розробку іншого важливого курсу. Про нього ми розкажемо згодом. Саме ваші пожертви можуть зробити цей проект можливим. У вас нові знання, у нас можливість робити інші важливі проекти для вас. Та проте, якщо у вас немає можливості зробити таку пожертву, звертайтесь до нас особисто. Ми обов'язково допоможемо вирішити це питання. Слово «Менахем» в перекладі з івриту означає «потішитель». На жаль, ми живемо в такий час, що бути стресостійкими недостатньо. Треба вміти, крім цього, допомагати проходити різні складні кризові ситуації іншим. Іншими словами, треба вміти потішати, плакати з тими, хто плаче, піднімати близьких, які впали, проходити з ними долини і разом проходити до джерела справжньої сили. Якщо ви хочете навчитися це робити правильно, так, щоб справді допомагати, а не шкодити, то курс «Менахем» саме те, що вам потрібно. Після проходження курсу чекаємо ваших відгуків, коментарів, запитань. Для нас це не просто статистика, друзі, це можливість аналізувати результати та вдосконалювати наші проєкти. Ми не можемо зробити цього без вас.